Привіт усім! Ви на каналі Pro DiY TV і з вами, як завжди, Кіріл. В новинах нас лякають новим блекаутом, оскільки всю нашу енергетичну інфраструктуру після минулої осені відновити поки не встигли. Щоб не сидіти в темряві, має бути ліхтар. Для цього ось такий крутий девайс ми купили минулої осені за 600 гривень. Світить він яскраво, працює від одного акума 18650. Роздивившись його, я швидко збагнув, навіщо переплачувати такі гроші за звичайний ліхтар, якщо аналогічний значно дешевше можна виготовити власноруч. Сьогодні ми цим і займемось. Ну що ж, погнали! Як і у заводському, акумулятором у нашому ліхтарі, чи ліхтарю, чи ліхтареві, ну пофіг, теж буде одна літій-іонна банка 18650. Але сюди підійдуть будь-які формати, і від одноразок, і від телефонів, і будь-якої вартості. Як, наприклад, ось ця дешева дрянь, обмотана фількіною грамотою, на якій накалякано 8 ампер на годину, але я і тут вам думаю ясно, що в цій піндюрці навіть попередньою ємністю не пахне. Для зручної експлуатації акума використовуватиму ось такий одинарний батарейний відсік. Заряджання акумулятора відбуватиметься через усім відомий модуль заряду ТП4056. І тут я вам нагадаю, що ось це USB-гніздо надзвичайно ніжне і розсипеться вже через півроку, тому потім ми його замінимо на ось таке гніздо з зажимними клемами 5х5 на 2,5 мм. Світило слугуватиме шматочок 12-вольтової світлодіодної стрічки. Для підняття напруги з 4 до 12 вольт використовуватиму ось такий 2-амперний підвищувальний перетворювач. На цій бейбі повишайці є ось такий потенціометр, що можна обертати годинниковою викруткою. Втім, для цього і підійдуть нігті, вони якраз у мене відросли. Для регулювання яскравості використовуватиму ось такий бюджетний 5-амперний регулятор напруги. І тут певен на 100%, що ви зараз скажете, а замінити потенціометр одразу на повишайці слабо? Ні, не слабо. Втім, від цього доведеться відмовитись. Адже, ну самі погодьтеся, зробити це правильно і акуратно, не пообривавши доріжки на платі, зможе далеко не кожен. А я дбаю про простоту і доступність моїх поробок, тому в даному випадку уже готовий димер – це найкраще рішення. І поробка не поробка без старого доброго вимикача. Усі необхідні компоненти я купив на радіоринку, але якщо у вас виникнуть запитання, то посилання на все це барахло я залишу в описі під цим відео. Корпусом для нього слугуватиме ось така кругла 9-сантиметрова розподільна коробка. Також нам знадобиться стаканчик для малювання і 20-кубовий шприц. Усе, список необхідно склали, тоді приступаємо.
Спочатку до виводів B+ та B- на платі заряджання припаюємо дроти від акумулятора. До вимикача припаюємо дріт, після чого до вихідних виводів Out+ та Out- припаюємо вимикач і ще один дріт. А тепер запам'ятайте, в електроніці мінус позначається буквами GND, тобто ground. Out – це плюс вихідний, а V-in – це плюс вхідний. Вільні дроти припаюємо до вхідних виводів підвищувального перетворювача. Налаштовуємо вихідну напругу перетворювача до 12 вольт, обертаючи викрутку проти годинникової стрілки. Якщо ж у вас нема мультиметра, попросіть це зробити продавця. Коли вихідну напругу налаштовано, припаюємо до вихідних виводів дроти. Їх ми маємо приєднати до вхідних виводів V+ та V- на димері. Після чого затискаємо клеми викруткою. Ну і під кінець до виводів обабіч USB гнізда припаюємо наше гніздо. Ось як має виглядати готове електричне коло нашого ліхтаря. У намічених місцях розрізаємо світлодіодну стрічку. Займемося корпусом. На розподільній коробці намічаємо отвори під вимикач, димер, а також під гніздо заряджання і світлодіоди на його модулі. Усі задирки та нерівності прибираємо канцелярським ножиком або скальпелем. Ставимо все на свої місця. Відсік з акумулятором приклеїмо на двосторонній скотч. Модуль заряджання фіксуємо термоклеєм так, щоб крізь пророблені отвори було видно його світлодіоди. Гніздо заряджання також фіксуємо термоклеєм. І так, ви все правильно зрозуміли, я сюди поставив іншу, потужнішу повишайку, адже за кадром виявилося, що ця дрібнота не тримає навантаження. Ця тримає навантаження чудово. І не звертайте увагу на те, що вона така громістка, адже інших з більших у мене не було. Ну ми продовжимо. Далі в кришці розподільної коробки робимо два ось таких отвори. Від 20-кубового шприца відрізаємо приблизно ось такий шматочок. Знизу на ньому проробляємо два паралельних отвори. Далі ззовні на обріз шприца приклеюємо 4 шматочки світлодіодної стрічки.
В результаті має вийти ось така лампа. Кожну пару шматочків стрічки з'єднуємо послідовно, а два плюси та мінуси, що виходять, об'єднуємо в один великий плюс та один великий мінус, тобто з'єднуємо дві послідовні збірки паралельно. І з'єднуємо лампу з рештою електричного кола. На виході димера плюсом є ось цей лівий контакт. Не забуваємо про ізоляцію дротів. Для виготовлення плафону обрізаємо верхню окружність стаканчика для малювання, залишаючи дві ось такі піпки. У кришці корпусу електроніки для них робимо два отвори. Ну і вставивши плафон у кришку, у цих самих піпках проробляємо дірочки і просовуємо через них дріт, фіксуючи плафон. Зазор між плафоном та кришкою можна компенсувати термоклеєм. Ось такий у нас вийшов девайс. На дворі потроху вечоріє, а це значить, що зараз ми зможемо його випробувати. Для увімкнення ліхтаря необхідно А. Натиснути на вимикач і Б. Клацнути димером яскравості. Ним же можна регулювати його рівень. Для його заряджання я використовую той самий адаптер, що у моєму акумуляторному пилососі. Під час заряджання світитиметься червоний світлодіод, а після завершення синій. І який ліхтар світить яскравіше – саморобний чи магазинний? Так виглядає світіння саморобного і магазинного ліхтарів. Наче нічия, але в саморобного є велика перевага перед магазинним. Це фіксація яскравості завдяки додатковому вимикачу. У магазинного такого немає. Але є й один вагомий мінус. Адже коли димер яскравості вимкнений, підвищувальний перетворювач далі продовжує перетворювати напругу до 12 вольт, розряджаючи акумулятор. Тому будьте уважними і вимикайте ліхтар повністю. І оскільки я не один раз згадував дешевизну поробки, то це дійсно так. Магазинний коштує 600 гривень. А собівартість крафтового, враховуючи усі необхідні деталі і матеріали, до 450 гривень. Вигода очевидна. Штука вийшла дуже крута і корисна для малозабезпечених електрикою місць і на випадок відключення світла. Я думаю, на цій ноті вже можна завершувати. Не забувайте висловлювати свою думку у коментах під цим відео, також підтримувати мене у ці скрутні часи вподобайкою і найголовніше підписуватися на мій канал не тільки для того, щоб поповнити мою аудиторію, а й для того, щоб розблокувати функцію дзвоника, який не дозволить вам пропускати сповіщення. З вами був Кіріл. Всім до побачення!